Доброго дня, мене звати Тетяна. Собака моя тибетський мастиф, звати її Айра. В школу нам DRED порадили знайомі, тому що насправді как би був момент вибору собаки, і по моїй вісовій категорії <laughs> собака, скажімо, не зовсім я розуміла, що через якийсь період, в принципі, може бути не керована, плюс що маленькі діти вдома, маємо дітей. Тому как би однозначно був вибір. Добре, що ми дуже чітко встигли. Тобто в віці 2,5-3 місяці якраз віддали її в школу на навчання. Собаку віддали практично повністю не керовану. <laughs> На повідку в нас взагалі вона не привчена була, не гуляла на повідку, не реагувала на команди. Школа дала реальний ривок, тобто за ці дійсно 30 днів не тільки собаку дисциплінували, а й мене. <laughs> Особливо на спільних заняттях, тобто дійсно дають дуже класний професійний ривок для хазяїна і собаки в період адаптації. І да, навіть нас співдружували, як саме нам разом правильно вистроювати взаємозв'язок один з одним і як правильно поводити себе в якій частині, тобто коли давати команди, як правильно гуляти і все інше. То дуже велике дякую, насправді. Ми з вами не розстаємося, не прощаємося. У нас ще буде курс охорона, на яку ми 100% до вас прийдемо. Ну, насправді, саме цей момент, да, період, переломний дійсно період був десь через 2-3 тижні. Коли дійсно ти приходиш, ну, по-перше, бачиш, як твоя собака росте, просто коли ти її тиждень не бачив, вроді маленьку привозив. А другий момент, що дійсно, как би через 2-3 тижні, ну, ніби ти приходиш, зовсім інша собака, вона, по-перше, скучає, класно реагує, плюс вона стає керованою, видно, як вона взаємодіє, так, і саме вже був класний плюс, коли вже дійсно ти працюєш, передають собаку командно, ти розумієш, як правильно з нею взаємодіяти, як нею керувати. Тобто це реальна робота професійна саме інструктора. Стосовно інструкторів, не знаю, ну нам, напевно, пощастило в цьому питанні, тому що і собака-інструктор, ну, у нас і, скажімо, да, взаємозв'язок був спільний. Тобто, коли я була на заняттях, був присутній інструктор, і який повністю вів, керував собаку, інструктора, який керував мене і собаку. <laughs> Тобто в цьому плані просто супер все було, как би, і дуже навіть з першого заняття, наскільки не було якогось там різкого переходу, чи ще доки ми там один до одного прилаштувалися. Тобто з першого заняття просто отак от у нас все пішло як по маслу. <laughs> Однозначно, особливо саме для тих порід собак, які там собі хочуть кане-корсо, тібетський мастиф, німецька овчарка. Тобто охоронні собаки однозначно, якщо ви дійсно вирішили заводити таку собаку, тим більше, якщо в сім'ї є діти, Однозначно вам в DRED, це навіть не обговорюється, і не пропустити оцей період, саме коли ти береш собаку, ти дійсно розумієш, що ти за неї несеш дуже велику відповідальність і перед сім'єю, і перед суспільством. Тому першочергово вам в DRED, а потім все інше. Обов'язково. Значить, в неділю ви нас чекаєте вже однозначно. І з року обов'язково охоронне заняття, там, де коли вже собачка підросла, адаптувалась, повністю на охорону, весь розгорнутий курс. Ми з вами далі.